Вітаю вас, малята! Малята, відгадайте загадку. Цілий день працює в гаї, діловито дзьобом б'ю, я не зв'яки забиваю, шкідників я дістаю. Це дятел. Сіра шубка із пірин. На морозі жвавий він, не орел, це стрибунець. Хто це, дітки? Це горобець, молодці. Дзьоб міцний і гарне крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Хто це, дітки? Це ворона. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки називаються молодці, синички. Послухайте оповідання, де ночують пташки взимку. Довгу зимову ніч птахи проводять по-різному. Ворони і галки ночують великими зграями у парках, садах, на деревах. Дятли, повзики, синички, гаїчки ховаються від холоду в дуплах. А горобці і синички великі під дахами, на горищах, біля опалювальних труб. Зимуючі птахи у шпаківнях не зимують, бо шпаківні промерзають і продуваються вітром. Малята, послухайте ще раз оповідання. Довгу зимову ніч птахи проводять по-різному. Ворони і галки ночують великими зграями у парках, садах, на деревах. Дятли, повзики, синички, гаїчки ховаються від холоду в дуплах, а горобці і синички великі під дахами, на горищах, біля опалювальних труб. Зимуючі птахи у шпаківнях не зимують, бо шпаківні промерзають і продуваються вітром. А зараз дайте відповіді на запитання, де ночують птахи взимку? Чому не зимують птахи у шпаківлях? Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!